Доброго.
Зараз прочитаю Галатів другий розділ. Потім чотирнадцять років по тому я знову піднявся в Єрусалим з, Вар... Вар... з Варнавою і взяв з собою Тита, і сходив я по откровенню, і передав їм те Євангеліє, яке проповідую серед язичників, але наодинці тим, хто користується репутацією, щоб ніяким чином я не біг чи пробіг даремно. Але і Тит, який був зі мною, будучи греком, не був змушений обрізатися. І це через е, лжебратів, таємно введених, які приховано ввійшли віддати нашу свободу, яку ми маємо в Христі Ісусі, щоб поневолити нас, яким ми не, да, не давали місця покірності, ні, ні на годину, щоб істина Євангелія перебувала у нас. Але з оцих, які здавались чимось, чим, чим би вони не були для мене, немає ніякого значення. Бог не дивиться на особу людини. Бо ті, які здавалися чимось на конференції, нічого мені не додали. Але навпаки, коли вони побачили, що Євангеліє не обрізання довірено мені, як Евангеліє обрізання Петру. Бо той, хто діяв ефективно в Петрі для апостольства обрізання, той же самий був могутнім мені по відношенню до язичників. І коли Яків, Кіфа і Іван, які здавалися стовпами, побачили дану мені благодать, вони дали мені і Варнаві праву руку спілкування, щоб нам іти до язичників, а їм до обрізаних. Тільки вони хотіли, щоб ми пам'ятали про бідних, те, що я і прагнув робити. Але коли Петро прийшов в Антіохію, я протестав відкрито проти нього, тому що він підлягав осуду. Бо того, як прийшли деякі від Якова, він їв разом з язичниками, але коли ті прийшли, пішов і відокремився, боячись тих, хто був з обрізанням. І з ним ліцеміри, ліцемірили подібним чином і інші юдеї, настільки, що е, Варнава також був захоплений їх облудою. Але коли я побачив, що вони не прямо ходять згідно істини Євангелії, я сказав Петру перед усіма ними: якщо ти, будучи юдеєм, живеш за звичаями язичників, а не як юдеї, то для чого ти змушуєш язичників жити як юдеї? Ми, які за природою юдеї, а не грішники з язичників, знаючи, що людина виправдовується не ділами, а не ділами закону, а вірою Ісуса Христа. І ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправда... не виправдаєшся ніяка плоть.
Але якщо коли ми шукаємо виправдання Христом, і ми самі виявилися грішниками, то невже Христос тому є служителем гріха? Боже збережи, бо якщо я знову будую те, що зруйнував, я роблю себе злочинцем, бо через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, проте я живу, однак не я, а Христос живе в мені, і життя, яким тепер живу я в плоті, я живу вірою Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не зважаю благодаті Божій, бо якщо праведність приходить через закон, тоді Христос помер даремно. Амінь.